Чого чекати українцям двадцять четвертого лютого? І чи справді а, відбудеться якась певна небезпека у вигляді, можливо, ракетного обстрілу масованого по території України?
Що чекати, значить?
Ви розповідайте одразу, що, що відбувається, якщо ви можете в цей момент говорити.
Е, так, дивіться, я викладаю карти. Е, не хочеться зразу одну карту, тому що карти працюють в зв'язці. Це як акорд, як оркестр, розумієте? Щоб я не говорила вам, що один інструмент. Ну от один інструмент, я можу сказати зразу, карта долі випала, це доленосний день. Для нас є, він взагалі записаний як назавжди в нашу долю, біографію, але важливо тепер подивитися, ви, я ще викладу чотири карти, щоб в мене було п'ять карт, і я могла вам сказати, е, я її вам всі покажу на камеру. Четвірка мечів. Це зупинка, зараз розкажу. Маг, зараз все розкажу. Сімка жезлів, сімка кубків. <clears throat> Ну, ще одна випадає карта сама. Інколи з колоди вилітає як сама карта, і на це треба звертати увагу. Значить, дивіться.
А скажіть, будь ласка, перед цим, чи а, важливо, хто запитує? А от чи в даному випадку я, мені карти показують як особистості, так, тобто як людині, чи як журналісту?
Ні. Ні, як, ні. Взагалі неважливо, хто запитує. От, наприклад, в своїх е, прямих ефірах, прямих етерах у себе на каналі, так? Е, у мене ж люди йдуть потоком, які запитують. Це не має значення.
Угу.
Головне, що добре, коли я люблю, наприклад, хтось запитує по Запоріжжю, чому легше зчитувати інформацію в прямому ефірі? Бо ця людина сидить в Запоріжжі, а значить, я з нею зв'язочок тримаю. Але тут ми всі зараз підключені е, під Україну, під ці м, події, тому в даному випадку немає значення. Дивіться. Чи готує щось Росія в цей день? Так, готує. З хорошого що? Я не бачу великої кількості жертв, я не бачу руйнування, я бачу дуже вправну роботу П П О. Дивіться, в мене, саме в мене, як в майстра, маг – це Путін. Це, а, знаєте, тому що він має сутність, він навіть не має обличчя короля. Маг, він дуже багато з магією займається і все таке інше, і він не зовсім сповна розуму, розумієте? Тому він трішечки для нас і реальний, тим більше тих двійників там багато. Тому беремо як маг. Він е, щось задумує, задумує, що цікаво, в мене не випало башні. Башня – це коли величезні руйнування, величезні, наприклад, жертви. Що е, в противагу йому іде? В противагу іде сімка жезлів, це як робота П П О. От подивіться, я не знаю, видно вам на карті, на нього летять шість жезлів, а він відбиває. Справа в тому, філософія цієї карти, що шість жезлів, вони недосконалі, вони недостатньо розквітли, а в нього квітує жезл.
Угу.
Це вправність, професіоналізм, це те, що ви знаєте, що ми збиваємо дуже велику кількість, так, е- ракет чи дронів. Далі, четвірка мечів – це вимушена зупинка.
Це коли, якщо вони навіть і планують якийсь наступ, чи планують якийсь такий ракетний удар, то говорять, що ми зупиняємо і наступ, тобто є ресурси. Сімка кубків може говорити ось про що, що в цей день буде дуже багато фейків, навіювання і такого, знаєте, мороку, як туману насипленого. А взагалі е- карта смерть випадає, що вона ще говорить? Реально цей день, розумієте, яка історія? За того, що це річниця війни, карта смерті означає трансформацію, коли згорає минуле, і от-от на поступі іде майбутнє. І зараз я мушу дотягнути, от після карти смерть дуже важливо дивитися, а яке майбутнє наступає? Що? Яка трансформація для нас саме? Четвірка пентаклів. Дивіться, що можу заспокоїти? Хоч ми боїмося цього числа дуже. Четвірка пентаклів означає скупа стабільність. Як такого чогось нового кардинального, якогось такого жаху, я не бачу. Я бачу те, що ми вже давно знаємо, і ми вже звикли з ним боротися. П П О працює, ну, але те, що він планує, ну, планує. Звісно, да, імператриця, що випадає, так, він планує.
Мгм.
Жертви будуть, можливо, навіть будуть і жертви. Але дуже справно працює П П О. Одночасно можуть на якихось ділянках початися контрнаступ. Це по лицарю мечів, швидка карта війни. Це карта контрнаступу. Оце якщо так в двох словах.